Іван Олексійович, ви вже сказали про те, що питання риторичне чи врятує там мовну ситуацію для Путіна залучення північнокорейських солдат? Очевидно, що це звичайно таке питання в кількості цих солдат, тому що ми з вами не знаємо, як сказав президент Володимир Зеленський, що. Багато чого залежатиме від реакції заходу. Якщо і не буде, то може бути 100 тисяч солдат із КНДР. Ну, нині ж на даному етапі Держдеп говорить, що на Курщині перебуває близько 8 тисяч солдат. Кажуть, от саме Блінкін говорить, що вони можуть взяти участь у бойових діях проти України вже буквально в найближчі дні. Говорить, що навчають солдатів КНДР на, на артилерії дронах, готують їх до базових таких піхотних операцій, в тому числі викопування окопів. От з професійної точки зору, скажіть, будь ласка, по перше, що означає ось ця цифра в 8 тисяч? І скажіть, будь ласка, якщо реально їх буде більше, так якщо там буде більше солдатів, ну можливо, навіть не лише з КНДР, російських, то чи може взагалі постати питання утримання надалі тих територій в Курській області, які зараз є? Знаєте, північно-корейські е, війська на даному етапі, це е, свого роду такий політичний тік-ток на заміну Кадиру. Тому що е, їх більше зараз розглядаємо, як такого маркіза Карабаса. Він всюди присутній, е, все його, але його ніхто не бачить поки що. Тільки людожер знає, де той Карабас. Тобто десь така приблизна історія зараз. З північно-корейськими військами, бо вони ще масово не задіяні, але вони надзвичайно серйозний дзвіночок для майбутнього. Правильно, ви підмітили, що якщо будуть нульові реакції або такі латентні реакції союзників наших, чи навіть тої самої південної Кореї, це дійсно дасть можливість впевнення диктаторам говорити, що вони на правильному шляху, що вони можуть посилювати свою взаємодію узгодження і для дійсно нарощення північно-корейських військ у бойових діях уже безпосередньо проти України спочатку проти українських на Курщині, потім вони звичайно будуть поетапно їх десь спробувати затягати на гарячі напрямки. це Це зрозуміло, це я думаю. Всім відомо. Тут просто питання: наскільки зуміють росіяни і північнокорейці свої труднощі адаптації, інтеграції північних військ, російські зможуть швидко масштабувати. З однієї сторони, 8-12 тисяч – це дивізія. Це багато в свій час, навіть, по-моєму, на Бахмутський напрямок. Росіяни чи нав... Навдіївські залучали корпус свій армійський, там 15 я просто вже не пам'ятаю точно де менше з тим, так цей армійський корпус, цілий корпус їхній там налічував 15 тисяч особового складу. Причому вони його тоді задіяли, і він був далеко не, не найкращому стані. Тобто корпус це більше, ніж дивізія, це декілька дивізій. Тому ми можемо говорити зараз, що з однієї сторони, повнокровна північнокорейська дивізія на конкретному відтинку фронту зможе. Зможе відтягнути на себе частину українських військ, це однозначно, як вони себе проявлять. Ну поки ми не побачили їх у реальних масштабних боях, говорити складно і взагалі які їхні ніхто до кінця ще навіть не може озвучити які їхні реальні цільове призначення зараз, окрім інформаційно-пропагандистського, це є такий момент, другий момент, і на який важливо дивлячись на історичний досвід і екскурси, говорити і українському суспільству. Радянський Союз заходив на територію Афганістану в кількості армії, в якій були там, скільки, якщо не в 16 республік радянського плюс там країни Варшавського договору допомагали, не змогли завоювати. Те саме і американці, економіки Афганістану і Америки не співмірні, але якщо населення консолідоване, я зараз не опираюся на релігійні складові, на політичні. Скажімо, устрої країн, я говорю на власне населення, яке проявляє готовність боротися, е, В'єтнам, Америка, перед тим французи, після цього Китай. якщо населення консолідувалося, не дивлячись на всі протиріччя всередині України, зуміли протистояти. Тому і ми, якщо дійсно суспільство далі перебуватиме. В такому стані консолідації або ще й вищому, я теж дуже сподіваюся, бо те, що я бачу зараз, крайніх півроку у мене викликає емоції далеко не, не радісні по відношенню з прийняттю суспільстві політику ні, цієї війни проти нас, таке враження, що якесь відбувається запаморочення, але це вже напевно тема іншої розмови. Якщо Відки. ми не будемо розглядати це як катастрофу, а принцип готовності битися, тоді і союзники будуть нас наші підтримувати. І тоді дійсно виклики що північної Кореї з Росією, що не північного окрему Росії Кореї, ми маємо їх розглядати ось так: що якщо не буде північно-корейських солдатів, то Путін оголосить мобілізацію. Якщо він оцей місяць вони втратили більше 40 тисяч загиблими. Якщо порахувати навіть ну, безповоротних втрат, скажімо так, якщо порахувати е, власне, е, цю інформацію за місяць втрат, які виставив Генеральний штаб, а сам навіть Медведів свій час заявляв, що вони відмобілізовують у місяць 30-35 тисяч, можемо говорити, що вони пішли в мінус. Тобто, як вони це будуть компенсувати, чи мобілізованими росіянами, чи північнокорейцями, це важливо, це суттєво. Але математичну цифру вони будуть намагатися втримати, і нам в нашому випадку потрібно консолідовуватись, чи буде це північно Корея з формі шевроном якоїсь буряцької бригади з російським паспортом? Ну це мало значитиме на перебіг поля бою. Насправді нам важливо власне дійсно, якщо і бити їх, то Тобити так, щоб вони по потенційно навіть північно Корейці не хотіли воювати в складі російської армії. Тобто, оці задачі, які перед ними покладаються, а саме набути бойового досвіду, який вони мають принести в Північну Корею, не дати їм набувати цього досвіду, тобто їхні втрати мають бути неспівмірні до потреб чи до мотивації, по якій їх передали Росію, ось тут правильний, правильніший підхід. Іван Олексійович, ще хочу вас запитати справа в тому, що ну як ми вже говоримо про курську операцію, так осінт аналітики за ознаками активності українських і російських підрозділів у районі прикордоння у Білгородській області дійшли до висновку, що українці українські бійці фактично перейшли кордони вже кілька тижнів ведуть бої, маючи деякі тактичні успіхи в це. Відбувається в районі Журавлівки та Нехотіївки. Ну, якщо так проаналізувати цю інформацію, чи можемо ми говорити там про підготовку до початку мовно ще якихось додаткових операцій в Білгородській області? Ну, почнемо з того, що Білгородська область це все таки логістичний центр для російських військ, планів для наступу чи ведення бойових дій на Харківщині. І я думаю, що тут власне, бойові дії проводяться в тому плані, щоб не дати росіянам наростити на харківському напрямку власне свій потенціал, бо ми ж знаємо, що вони намагаються прорватися і до Оскійського водосховища, вони намагаються підсилити свої війська в районі Вовчанська-липців, де, по суті, наші їх видавлюють досить серйозно. Розуміємо, що Лимано-Купінський напрямок для них теж не втратив свого значення. Тому я думаю, що це швидше операція, власне, в плані розливу обриву російської логістики і нарощування її спроб наростити їхні війська на цьому напрямку. З другої сторони будь-яка військова операція, яка завжди проводиться чи на ворожій території, чи в нас, вона несе декілька своїх завдань, які інколи видно на полі бою, інколи вони дають ефект безпосередньо в ворожих військах, не показуючи, скажімо, якогось військового потенціалу чи результату одразу. Якщо ми, наприклад, беремо Бахмут свій час, бо такі найбільша увага, то ми знаємо, що це призвело до обвалу по суті величезної, розпіареної фінансово дорого вкладеної машини на створення приватної кам військових кампаній. Це між іншим, теж була спроба замінити регулярні війська, е зменшити мобілізацію. Призвело до бунту вагнерівців. Е Курщина, окрім військової операції, вона призвела зараз по суті, до того, що Цербери Путіна, Кадирівці. Не втратили шалену іміджеву в Росії, перестали бути лякалом, а їх між іншим дуже сильно розглядали на заміщення вагнерівців. Ми ж знаємо, хто там їхав завжди, ніяк не міг доїхати спинити вагнерівців, перемогти. І навіть їхні ніж найбільш боєздатні підрозділи вагнеру, по суті, перетягнули в Ахмат. Це призвело зараз до того, що всередині в Росії дагестанці, кадирівці, політики, сенатори. Цього напрямку починав почали гристись між собою. Чому тому, що знівельований власне оцей імідж непереможних сильних суворих кадирівців це теж важливо. Це удар по ФСБ російському, е, вже не кажучи про те, що військова операція українців показала, що ворожі війська на своїй території дуже погано вміють проводити е, оборону чи організовувати протидію яка ціло цільове завдання, окрім тих, що я озвучив по Білгородщині, ще поставлені перед українськими військами? Тяжко сказати зараз. Можливо, це також один з способів і відтягування ворожих резервів, але такі військові операції, між чим знову вдалося зберегти е, порівняно інформаційній тиші. Бо про не про неї заговорили вже дійсно постфактум, після декількох тижнів активних бойових дій. Це теж між іншим дуже важливо. Це свідчить, що росіяни далі не мають. Потенціалу серйозного потенціалу своєї розвідувальної мережі у вищих ешелонах нашого військового командування. Якщо російська армія допустила вкотре, що українські війська зайшли на їхню територію навіть в прикордоння, це означає, що вони пропустили момент накопичення наших військ на нашій території в порубіжжі Це дуже важливо, та це десь можливо не так красиво виглядає публічно але. У плані такої сурової, правдивої військової роботи це інколи набагато важливіше, значить аніж знаєте, такі помпезні реляції і наступи.